Бог то є любов. Розкажіть, як це любов. Як це любов, дивіться. От люди пишуть дурниці, так? Я їх за це не суджу, це вже є любов. Я їх за це не докоряю, це вже є любов. Я хочу їм просто е, розказати і показати, і донести. Це вже є любов. Е, любов. Зараз я вам зачитаю, що таке любов. Віталій, чекайте. Тільки не тікайте. Я вам читаю, що таке любов. І ви будете знати, якщо вам це підійде. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого. Не поривається до гніву, не задумує зла. Не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою. Все зносить, все вірить, все надіється, все терпить. Любов ніколи не переминає. Пророцтва зникнуть, мови замовкнуть, знання зникне. Бо знаємо частково і частково пророкуємо. Коли настане досконале, недосконале зникне. Коли я був дитиною, я говорив як дитина, думав як дитина, міркував як дитина. Коли ж я став мужем, покинув те, що дитяче. Тепер ми бачимо, як в зеркалі неясно, тоді обличчям в обличчя. Тепер же зостаються віра, надія і любов. Але найбільша з них любов. Я думаю, апостол Павло розказав про любов якнайкраще. Його слова ніхто не, до... не перекрутить. Довготерпелива, не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого. Відкрийте перше послання до Коринтян, тринадцятий розділ, «Перевага любові». Там апостол Павло дуже гарно все розказав. Ось вам любов.